Гей, їхав був яблук дивитися, би збирати, заробити, здавати. Вже така осінь, йой. Та капець. І собі помаленьку. Вже якось даже не хочеться якось гасати там, цього. Фест газу давати, просто тако накатом з'їхати тихонько, помаленьку. А зараз піду. Та ні, може, таки піду зараз збирати яблука. Але мене срати припирає, йду срати. Так можна. Та й таке. Генде яблука. Їх достати не годен. Генде лощетка такі файні. О, я з патиком, би яблука трясти, аж. Ога, половик полетів. Знаю, як тут трясти, блядь, зараз десь йду до іншої. Що є? Тут файно, бляха-муха. Пацак.
Сам.